Еді зранку маму розвів. Куди сходить? В магазин. Розвів на шість доларів. Збиралась купити тільки їм е, плід кактуса, а вийшло не тільки. Там, е, не знаю чому, можна тільки, е, якщо платиш будь-якою картою, можна тільки е, вище п'яти доларів. Якщо нижче, тебе, ну, ка- карточкою розрахуватися не вийде, а кеш в мене не було. Прийшлось мені вже потім на касі докупити ось ці палички, ну вони класні. Еді ж вибрав собі ось такий, не знаю, що це, чи milk tea, чи е, просто якийсь такий сок, і там такий як боба внутрі, ну, всередині. І взяли там трубочки р- лежать. І також він взяв, брат за сестру переживає, взяв для Емілі. І ось я взяла, не знаю, наскільки вони заважили, взяла ось ці. Зараз подивлюся, скільки ціна вийшла. Щоб попробувати для Еді, для Емілі і для Зельда. С- І вони коштували на дев'яносто п'ять центів. Ось такі в нас ранкові покупки.
Тарелок.